Знову всім привіт! Ви на каналі Military Bars. В цьому коротенькому відеообзору ви зможете подивитися, як хлопці відробляють вправу прикриття, яка застосовується в окопі, при зачистці окопи. Плюс вони будуть відробляти, якщо зі сторони противника була кинута граната, як робиться прикриття друг друга. І друга вправа — це пересування відділення з одного укриття до другого укриття. Як відділення ділиться на маленьку групу в три людини і починається пересування з прикриттям. Тому дивіться, якщо цікаво, ставте подобайки, лайки, з вас підписка обов'язково. До нових зустрічей в нових відеообзорах.
Ціль. Рух.
В цій вправі ми можемо бачити, як хлопці відпрацюють прикриття, яке доволі часто користуються наші бійці при зачистці окопів особливо.
Граната! Добре. Ціль.
І тут важливо вміння комунікувати з друг другом, контактувати з друг другом.
Рух.
І вони зараз якраз відпрацьовують, що якщо йде зачистка і була в їхню сторону кинута граната, як
Граната! Добре. На ісходну.
відпрацювати прикриття і занижити свій корпус від гранати.
Рух. Граната! Рух.
В цій вправі відділення має перейти від умовного прикриття до умовного прикриття.
Сіли, сіли, сектора, гав.
Таким чином воно ділиться пополам, якби три людини, і група, яка йде передня, подавляє огонь, задня їх прикриває.
Сіли, друга група. Сіли, і група встає, друга виходить. Ви зайняли сектора.
Таким чином, перша група підійшла до прикриття, займає сектора і прикриває другу групу, яка приходить до них. Таким чином, друг друга прикриваючи, дуже ефективно в городських і сільських умовах Переходити від будівлі до будівлі, від забора, від любого прикриття на зачистках.
Добре. Ціль. Рух. Хлопці, бутилки сідаємо.
Така вправа дозволяє відпрацювати
По секторам зразу. Раз, раз.
цей умовний перехід від укриття до укриття.
Все, група сіла, друга пішла.
І таким чином дуже ефективно наші хлопці відпрацьовують, коли йде зачистка сільських місцевостей або городських умовах.
Задній сідає дуже близько до своєї групи. Сіли, перейшли. Отлично. Група пішла. Сіли, ця пішла.
Сподіваюсь, вам сподобалось цей відеообзорчик. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь, розпространяйте відео. Ми найкраща нація. Залог успіху – це постійні відпрацювання холостіння. Незважаючи на те, що у когось є час на це, а у когось немає часу, але якщо є можливість, постійне відпрацювання надає змогу на м'язовій пам'яті ваших рук, ніг робити то, що потрібно, якщо, не дай Бог, попадаєте на бойові. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава нації!